Якщо ми побудуємо нове депо, ми будемо мати можливість додатково випускати близько сімдесяти автобусів з іншого кінця Львова. Відстань між цими об'єктами близько п'ятнадцяти кілометрів. І, власне, якщо щоденно випускати близько сімдесяти автобусів, то ми маємо можливість покрити весь Сихівський район і тим самим зекономити кошти на нульовий пробіг, так званий, тому що ми матимемо можливість економити зранку і з вечора, коли автобуси виїжджають з депо і заїжджають без пасажирів, близько півтори мільйони кожного місяця. Це є насправді в річному еквіваленті колосальна сума коштів. І, власне, цей проект дуже добре синхронізується з іншим проектом Європейського інвестиційного банку по виготовленню сорока восьми автобусів. І ми дуже добре, що запускаємо, власне, ці два проекти в синхроні, тому що вже практично наступного року ми отримуємо перші автобуси в рамках співпраці з Електроном і з Європейським інвестиційним банком. І, власне, вже ці автобуси зможуть випускатися з депо на вулиці Вернадського.
Протягом місяця ми плануємо почати роботи будівельні. Це або десь кінець року, або початок наступного місяця. Термін будівництва чотирнадцять місяців.